Я б хотів, щоб сім'ї розуміли, які хибні уявлення існують щодо дії стимуляторів. Вони не викликають залежності при правильному вживанні, тобто, якщо ви не полюєте чи вдихаєте їх. Вони не викликають агресії і вони не спричиняли стрілянини у школі колумбіни. Насправді вони навпаки здатні зменшити агресивну та антисоціальну поведінку. Вони не викликають судоми, хіба що ви проковнете цілу пляшку? Тож навіть діти з судомними розладами можуть безпечно приймати ці ліки. Вони не викликають тіків та синдрому Туррета. Якщо тільки у вас не було до цього попередньої схильності, у такому випадку вони можуть спровокувати ці симптоми чи погіршити і навіть при цьому тільки у приблизно 30% випадків у більшості випадків погіршення симптомів немає. Тож діти з тіками можуть їх приймати. Це безпечно. Якщо вони не належать до тих 30%, у кого симптоми погіршуються. і це до речі, тимчасове погіршення. Після припинення прийому тіки повернуться до попереднього рівня за тиждень. Чи ми даємо забагато ліків дітям у північній Америці? абсолютно ні. Якщо подивитися на поширеність розладу, це 7,5%. Якщо подивитися, скільки дітей приймають ліки? Це 4,5%. а значить, ми пропускаємо третину дітей. і між іншим, 90% дорослих з рдух не отримують лікування. Отже, чи ми використовуємо ліки більше, ніж коли-небудь раніше? Так, чи це має обурювати? Ні. Проблема протилежна. У нас досі є люди, які не мають доступу до медицини. І вони не лікуються. І це реальна проблема, як зазначає наш нашільник системи охорони здоров'я. А не надлишкове лікування у США чи тут. Чи існує ризик зловживання стимулянтами? У вас на каналі CBC є програма Базар. Так називається. Її ще вела білявка, що зустрічалася з вашим членом парламенту. Я просто перевіряю, що я правильно згадав назву програми. Всі ж одразу розуміють, про яку є програму. О, так, ми знаємо її. Доводиться це згадувати, бо вони були дуже облудні у своїй програмі. особливо щодо нашої медичної школи. Хай там як у них був випуск, де вони стверджували, що стимулятори можуть схиляти дітей до вживання кокаїну, нікотину та інших наркотичних речовин через певний час після лікування дитини. це базується на єдиному дослідженні, проведеному на Дін Ламбард у Сан Франциско. Розвідка на Дім має дуже багато вад, і не остання з них та, що вона ніяк не виділяла розлад за соціальною поведінкою, який є предиктором зловживання наркотиками у дітей з рук. І якщо в окремий цей фактор зв'язок зникає. Зв'язок між лікуванням стимуляторами і подальшим вживанням будь-яких наркотиків, Звідки я знаю? Тому, що 17, на слайді цифра застаріла, 17 ов досліджень, включно з моїм, показали відсутність зв'язку між тривалістю прийому стимуляторів у дитинстві і ризиком будь-якої хімічної залежності у дорослому віці. Тож рахунок такий, 17 1 На чому сфокусувався Сибіси? На цьому 1. Чому? Тому що ми знаємо, що тележурналістика це різновид розваг. А не різновид інформації. Вони шукають скандал. Щось нижче поаса, сенсацію, і ігнорують все, що не відповідає цьому задуму. Все ме це й робить сибіси. Що є, на мене, карикатурою на журналістику. Чи ліки покращують шкільну успішність? Ні, не одразу. Але існує кілька досліджень, включно з одним, що його опублікували тиждень тому, які показують, що якщо продовжувати давати ліки протягом двох років і більше. Ми починаємо спостерігати покращення навичок і шкільних досягнень. Але до того моменту те, що ліки покращують вашу продуктивність. Обсяг роботи, що ви виконуєте, але so пігулка не містить ніяких знань, тож звідки візьметься знання таблиці множення після вживання концерти. Якщо ви не знали її до того, але що препарат дійсно робить, забезпечує спроможність вчитися, і якщо ви залишитеся спроможними до навчання достатньо період часу. Ви дійсно навчитеся більшому. Але це не буде швидко. Я згадував стратеру, не буду повторюватися, але це препарат, що є не стимуляторами, і скоро на ринку з'явиться ще один нестимулятор. Це дуже гарний препарат, особливо для дітей з тривогою або тіки, або ОВР, або безсоння, або інші проблеми зі сном.